Як підібрати тон, щоб шкіра виглядала не ось так? Немає універсальної поради для всіх, кожний тип шкіри має свої особливості. Суха шкіра — найчастіша проблема. Тон лягає плямами, шелушіння, а також западає у зморшки. Я раджу використовувати зволожувальні тональні засоби. Допустим, ось такі. Вони мої улюблені. Текстура легка або середня кремова. Фініш сяючий, який нічого не підкреслить і буде давати glow-ефект. Власниці сухої шкіри треба уникати матових і стійких текстур, тому що вони все підкреслять і вижмуть вологу з вашої шкіри, якої і так недостатньо в ній. Для нормальної комбінованої шкіри я раджу використовувати тона з сатиновим фінішем. Ось мої фаворити. А якщо у вас жирниця Т-зона, інтенсивніше її припудрюємо. Використовуємо тональні з середнім покриттям, які можливо нашаровувати. Для жирної шкіри використовуємо стійкі тональні засоби з матовим або сатиновим фінішем. Мої улюбленці. Оцей дуже стійкий, оцей дуже стійкий, а цей тонкий і має дуже гарний фініш. Пишіть, будь ласка, в коментарях, яка у вас шкіра і який ваш улюблений тональний засіб. Дякую за перегляди, мої кайфові. Всім па-па!